Я на цій посудині вже рік як капітан. Але ж колись був головним на Скадовську, тоді він ще так називався. Ех, 7 років минуло, а пам'ятаю, як учора. Пізніше тобі цю історію розповім до кінця, бо у мене зараз хлопці пляшками почнуть кидатись. Скадовськ, бо ми всі втратили, а згадувати про це люблять не всі.
А розкажи мені про Шевченко.
Ти й сам усе бачиш. Брухт ще той. Але то нічого. У кораблі головне не краса, а щоб на плаву тримався. Тут і припаси можна докупити, і відпочити, і викид перечекати. На Скадовську, звісно, затишніше. Але поки бандити його султанськом кличуть і своїм вважають, заглядати туди не раджу. Краще вже почекати, коли він у рідну гавань повернеться. Зона всіх наскрізь бачить. Вона з тебе шар за шаром зніме все вдаване, поки ти на артефакти полюєш і мутантів стріляєш. А потім видасть дзеркало. На, подивись, от який ти насправді. Асортимент майже як невеликий, без необхідного не лишишся.
Боєприпаси поки що продавати не буду. Скину у сховок до кращих часів.
Доброго полювання.
Так, а де тут бармен?
Поплавець, горілочки організуй.
За безплатно більше не наливатиму.
А я заплачу. За все. Тупо немає, замовлення провернув. Для калини.
Бачив би ти Шевченко до бороди. Я зазирнув, як тільки сюди прийшов. Пусте, діряве корито було. А тепер тут добре. Вміє дід так, щоб і затишно, і з душею. Що правда, то правда. Він, звісно, постійно бурчить, що Скадовську цей кораблик не рівня. А як на мене, навіть дуже. Тут хоча б у людях певен, ніхто ножа в бік не встромить, якщо випивка не зайшла.